Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас, хочу дещо сказати. Хочу, щоб ви підписались на мій канал, поставили лайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше. Ну і, звичайно ж, пишіть коментарі. А так починаємо. Володимир Рудківський, Гануся, у гості до лісовика. Човен у верболозі. Нарешті роботи в лісу. Розпліднику закінчилися, саджанці стояли стрункі та веселі, начебто, вийшли на свято. Старий лісник пройшовся спочатку вздовж рядків, потім упоперек. Тоді зупинився і сказав: Молодці, гарно попрацювали. За таку роботу ставлю вам усім 12 балів. Тепер можете відпочати скільки душі загона. Ні, рано нам відпочивати. Заперечила Віра Миколаївна. Ми повинні ще зібрати й засушити кому більше грибів». Знову робота. зітхнув хтось із хлопців. Та яка ж це робота? вигукнув Костянтин Іванович, що надійшов разом з Ганусею. Він тримав добрячий кошик буроваків. Це ж розвага, а не робота. Йдеш собі лісом, скрадаєшся, мов той мисливець. Чи індіанець племені делаварів? Як побачиш, визирає за кучика якийсь ірокез з таким ось черевцем, ти за нього боком боком, потім хап за скальп і в кошик, і Костянтин Іванович так вдало це зобразив, що гоптяж ж руки засвербів собі полювати такого ірокеза. І Ніякий тут не секрет, що найбільше засвербів руки у Вітька Бубни. У душі Вітько був переконаний, що в нього вийде найкраще. Та за кілька днів він гірко розчарувався, боюся, що йому було далеко до кращих грибників, бо найдекі дівчата ті приносили більше грибів, ніж він. З такого горя з змайстрував водочкою вирішив стати славетним рибалкою. А щоб не сидіти самого над річкою, він підмог зробитися рибалкою Іванька Федоренка. Проте на річ, від не на річці Бітькові чомусь несчастей, за весь час далося йому хіба що з десяток верховодок на трьох терміних карасиків, ото і всі трофеї. Над рибалками вже почали підсміюватися, всі комуни ліньки. Ех, життя наше рибальське, скрушно зітхаванько, вкотре закидать шубудку воду. Хочу до табору не повертайся. Відько вперто мовчав. Ні, він свого він так просто не відступиться. Це вже точно. Колись він таки прийде до кухні, дбавим жестом швирне на сіта, кинув я з кулинів, і не коли неботя часам до дня, коли на кухні чергуватиме Наталя. «Припікало!» Гарько Федоренко раз по раз витирав зволожене чоло і крадькома позирав на товариша. Слухай, Вітю, нарешті не витримав він. А що, коли ми тут даремно сидимо? Може, цій іржавиці гриби, взаг... гри... гриби взагалі нема, га? Як це немає? обурився Вітько. А хто ж тоді, щоночі б'є по воді, так що ж виляски розходяться? Ти що не чув, та чув. Ну то закрий рота і сиди мовчки. Відько сказав цей пожалку, а що чого добре образиться Ванько на його слова й кінець дружбі, та як к минув року образився Колько хоробчик. А де ж зараз їх знайдеш добрих друзів? Ніде не знайдеш. До того ж Ванько був не лише добрячим другом. Він більше слухати підтакував, ніж сам говорив, не те, що дехто. Тому Відько похмуро додав сам же знає, що риба не любить галасу. Проте Ванько вже несе стіти не непорожнього. Ну, що ти за життя сиди і мовче. Так незабаром і розмовляти по-людському відвикнеш. Тільки її мекатимеш як, як так оце Вітю. Знаєш, про що я оце думаю? Він за хвилину. я думаю, що риба тут так якогось була. Ага, а куди ж вона поділась? Про одного разу з Дніпра побив сом і розігнав її. Відько, здивовано витріщишся на свого товариша. А що таке може бути? Як тільки він сам до цього не додумався, Відько уявив собі, як він повертається з річки з величезним сомом на плечах, і Костянтин Іванович, мов рівному, тисне йому руку і каже, що на його пам'яті такого велеття не вловив ще ніхто, а Наталя О, Наталя заніміє і здивування, погляне отак, як дивиться лише Наталя. А горобчик насупиться від заздрожі, мов той індик. Добре о як добре був сміє мати сома. каже, що день сом і нічого не чує. Немов відповідаючи на товаришеві на думки, продовжує Вафанько. От тільки б знати, де саме Рідько уважно поглянув на річку і почав розмірковувати, де б міг заховатися сом. Навпроти них бере густо заріс очеретом. Він був мілкий і такій великій рибині, мабуть, сховатися в цьому місці було неможливо. От нижче нижчитися течією біля протилежного берега було значно глибше. Хлопці це перевірили першого ж дня якраз місце для Дніпровського сома. Відько почав роздягатися, зараз я його розбуджу, сказав він і стрибнув воду. На вимашки дістався до протилежного берега, загоди пощасили пору до... воді руками. Ног. А гей, Сонько, де? Ану, прокидайся, тут я на думку спав, таке відчува, аж у п'ятах засвербіло. А що, коли сом уже прокинеться, це підкритається до нього, аби схопити і потягти на дно. той думки, руки Відька запрацювали з такою швидкістю, що їх господар і назщувся, як опинився на своєму березі. Вітю, де ти? почувся за голос Ванька. Куди це ти так розігнався? Нікуди відсапуєш, сказав Ванько. Вітько. Це я просто так тренувався. Він піднявся аби рушити до товариша і тут побачив човен прив'язаний до верболо. Знені лежав щось прикрите березин. Ванько, а йди ну сюди. погукав Вітько, глянь, що я знайшов. Ванько підійшов і з знахід. «Звідки ля знахід. він тут узявся? запитав він. Ми ж тут сидимо зранку, нікого не бачу. мабуть, на ньому приплище з удосвіта, висловив здогад, Вічко. Давай подивимося, що в ньому. Хобці забрали, що він підняв брезон, під ними жав підвісний мотор, згорнутий рибальський невід і кілька чотирнацьких селід з ячок. Ванько, придозіна з козака пкане, а в цьому чухлі, що в чохлі була рушниця. Справжня, мабуть, ще й заряджена. Ціхотенько вибрав чорна. Цікаво. Хто б це міг припливти? запитав Відько. Ванько Федоренко задумі шморгну носом. Треба подумати. Може розкажемо Костянтину Івановичу цю мить над їхніми головами про нагрізне. А ви що тут робите? Позаду не стоїть дві конезнайомці. Один при та з червоними овочі маленькими злими очицями, другий засмаглий, високий. Що ви тут робите? питає, повторив приземкуватий і загрозливо підняв руку. «А ну геть звідсіля. Зачекай, Дмитро!» – зупинив його високий, розвернувся, потім посміхнувся до друзів, стачного сказав. Що ж, хлопці, коли ви вже нас викрили, додеться в усьому зізнавати». Та що? Та ти що? Петре? аж засичав. Приземкувати, зачекає Дмитра, справа хоплята в тому, що ми з рибінспекції. І Оце ті кно натрапить на слід браконьєрів. Знаєте, хто це такі? Знаємо відказавань. Вони рибу ловлять без дозу, динамітом глушать і ловлять або неводом. Молодець похвалив його високий. Так от, натрапимо на слід цих браконьєрів. Вони про це ще не знають. А ми не можемо вам чомусь допомогти вихопити свідка. Ви тільки скажіть, ми все зробимо? Приземкувати. Нас плюнути вони зроблять високий заспокій по песку і попичу, а вже зможете сказати. І перше ваш допомога робити вигляд, ніби вони як якось човна не бачать, і нас теж. Бо вони, ті браконьєри, теж не злопуцька зроблені, зрозуміло, і він позмовницьки підморгнув до хлопців. Зрозуміло. Сказав Відько і також підморгнув Високий. Не турбуйтесь, ми вміємо мовчати. А вже ж, Ванько, от і молодці, знову похвалив їх високий. І не шукайте нас, коли що ми самі вас знайдемо. До речі, Шерлок і Холмсе. Високий, помахав їм рукою стрибну до човна, приземку земку та й силою наліг на тичку. Незабаром човен заховався в одному з численних протічків. Дивно, дивлячись, слід, сказав Ванько. Ну, рушниця зрозуміла. Одна їжя роблять інспекції Неві та капкана. Як, навіщо, здавати Вітько, може, це і не їхні капкани? ти що що вони вистачили цих браконьєрів, і не здавалося їм услід дивися в... в інший бік, а то за нами, може, не почав теж ті браконьєри. Вони хочуть довідатися знайомі ми з інспекцією чи ні. Навіщо це їм здобувався Ванько? Як ти не розумієш, коли побачать, що ми з нею знайомі, то стануть стригтися, якось побачиш, що ні, стрігатися не будуть. Тут ми дізнаємо, хто вони. А от... О, а це щот на узлісі з'явився Василь Петрович. У руці він тримав поводок, а попереду, принюхуючись, з гавку, добіг великий чорний пес. Хлопці знали, що його кличуть брувком. Він прийдя ну, лісникові будь-якого. шукають, першим здогадався ванько. Бровко побіг неподалік від них і кануся того місця, де тікано стояв човен. Оттекли, гаспиде. Важко дихаючи, сказав Василь Петрович. А кого? Ви шукайте, поцікався від та Браконьєр вже коляд, позоставляв лісівка пкамних, хліба для принаду туди підкинув. Ніткого ледве без ноги не зостався. Хлопці не пизав, от тобі й рибінспекція. Серйозна розмова. Віра Миколаївна занепокоїлася. Вона вважала, що треба серйозно поговорити з Костянтином Івановичем. Щоправда, коли він приходив до табору, можна було не хвилюватися. Хлопці тоді ні на крок не відходили від нього, та все тому, що інколи Костянтин Іванович годинами стів у лісниковому будинку працював, а хлопці, які вже звикли до далеких походів, веселих витік, брав тоді кошки і пошуках грибів розходилися далеко по лісу. Або до обіду не поверталися з річки, а ліс та ще й з болотом, тож не садок із криницею біля хати. Тож ще й досі віра Миколай наперед очима стета сторога на шматку фанери. Добре, коли це невдав витягну якогось жартівника. А раптом ні. Четвертий А вже майже тиждень збирав та сушив гриби. Але стояла велика спека, і грибів з кожного дня траплялося менше. Ось і сьогодні Віра Миколаївна майже цілий ранок виходить з дівчатками неподалік від узлісся Та в кожної ще найбільше попів кошика грибів, та й то, здебільшого, муховики та сироїшки. Хлопців, як завжди, не було видно. Лише зрідка до літазу на лісі в Степане! Скільки ти нас бра? Мало подав голос Степан. І в мене нема. Ігорю, гайда до сорочого броду. Почувся колька горобчика. Дядько Костя, вчора казав, що їх там повно. От, от стривожно подумав вчителька, вони вже й до сорочого броду. Кудись найдорослі рідко ходять і сталися. Віра Микола прикладу собі подав, нікуди не розходьтеся. За кілька хвилин вийшла на проська, що вода лісницею побачила Костянтина Івановича. Той про щось тихо промилявся з Василем Петрович, бо бог був дуже стурбований. Щось трапилося, привітавшись, запитала Віра Миколаївна. Сподіваюсь, мої хлопці тут ні до чого трапилися, одказав Василь Петро. Сьогодні вночі за сорочим бродом хтось знову підстрелив козуль За сорочим бродом. Перепитав Віра і хто не знайде, поки що ні. Відомо, що, що одного з них може звуть Петром, іншого нижчого Дмитром. Віра Миколаївна повернулася до Костянтина Іван, мені потрібно поговорити з тобою. Тоді не буду вам заважати, сказав Василь Петрович, пішов. Ліс був наповнений пахощами розігрітої живиці. Неподалік пронизлиму голосам про щось примовляли сороки. Нагорі спекотний вітер погойдував кронами дерев, і від того здавалося, що ліс зітхав ніби якийсь великий, доброзичливий звіт. То що ти мені хотіла сказати? бацькався Костянтин Іванович, коли старий лісник, що нераз чиниш із дітьми від Віра Миколайна. Я? вражено перепитав Костянтин Іванович. А що ми такого зробимо? Ходимо, походи, купаємо. От-от Ото походи, підхопила Віра Миколаївна. Раз піде та другий, а на третій тобі ніколи, то самі прийдуть куди хочуть. От і зараз брать до сорочого оброду. В очах у Костянтина Івановича про майно тривога. Не варто їм туди ходити, вихопив з нього. Ти сама чого, що там вчора треба? Ще ті нагінни капкани не де їм за ці... Кому ж це так замануть до сорочого брод цвірку, ну, і кому ж ще дать свірку? Там і мороз. Де мороз там віра Миколаївна шорком гаразд, я з ними побалакаю, запевно, Костянтин Іванович. І чим швидше, тим краще сказав Віра Миколаївна. Ох, як пече, а в таборі, мабуть, ще спекотніше. Приходьте до нас зимувати. Здається, збиралося на дощ. Лісовик перевів погляд з Наталі на хлопця нарешті запитав як же це ви посмів порушити мій наказ. Колько щось? Ой, що ж воно тепер буде? Ще кілька хвилин тому вони з Ігорем сиділи на цьому ось паньку, на якому Микола вперше побачив лісовика. І тих розмовляв Звичайно, знову що все про такого ж цікаприманьку мав куган. Колько вже вкотре доводив, що ніяких лісовиків з русака на світі не існує, ігор здебільшого відмовчувався про було, що їхня відсутність його ж ніяк не тішить. Потім за кущі вийшла Наталя сказав, що на зовсім випадково підслухала частину їхньої розмови. А Наталя не така дівчинка, аби вдовольнятися, лише частково тож спустив геть про усе. І ось можна робчик діти до кінця клісок, намаз під землі з'явився. Умляйте спішна вас чекає, грізно запитав лісові. Ме почав. Гробчик, ме", підхопив його. Ой, мамо. прийнялась до них Наталі. Бачу, що розумієте, зазначив лісовик. І єдине, що вас рятує від покарання, це прохання мого бідного брата. Йому таки вдалось врятуватися і у ваше щастя, що він заступився за вас. Насвикинув на сухня трійці такий погляд, що наталі прихопив подих і знову захотів покликати маму. «Гаразд, що було, ти ось нарешті в лісук. Не думайте, що я такий же й лютий. Він висмикнув сину з бороди, змахнув рукою, друге вихопив з повітря апельсин. Візьми, будь ласка. сказав Наталя, потьох по другой простянув Ігорові. а Колі сказав Я про що, що тих хто вірить у моє існування. Юдуся, можна я його не їсти? насміливо запитав Наталя. Я хотів би насти його моїй подорожі, Гануся. Вона нещодавно хворіла, зараз апельсина дуже потрібні». Це чи я Гануся, поцікавився, чи не та, що села нашого лісника вона, скільки мені дому, вона вже одужала, здатна дати не тільки пальсина, проте добре, добрий, Наталю. Здається, тебе звуть саме так. Так. Кивну, наталя, а ви звідки ля мене знаєте? Щоб то я був за господаря лісу, коли б не знав, що в ньому робиться, задатково по лясовик. А от чи знаєте ви, чого я прийшов до вас? Хлопці, розгублено перезирнуся. Лісовик здивувався, що не знаєте, оце так так. Що ж, доведеться вам відкритися? Лісовик зернувся, бо переконався їхні сини відповідає. Я пішов, хлопці, дівчата, попрощатися з вами. Чому попрощатися? запитав Ігор. Ми ще не скоро, звідки сіля поїде, зате я скоро піду звідси я. Мені треба готуватися до зимівлі, то на прощання вас дуже прошу. Тепер не дуже розгуляти в лісі, особив за річкою та за сорочим бродом. Вісця там глухі, заболочені, мало що може статися, а охороняти вас тепер буде нікому. Хіба б ви нас охороняли, здивувався горобчику, якого перелік почав минати? А як же? Я вас... Я всіх вас ні на хвилину не випускав з поля свого лісовецького зору. Ну, то як обіцяєте? Обіцяємо, без особливої певності, підказав гробчик. Лісовик недовірливо поглянув на нього. Дивіться ж мені, бо коли щось трапиться, все життя каратимуся, і зимівля мені буде не зимі, а жахливим сном. А де ви зимуєте? поцікавилась, Наталя. Схоже, що і в не перелік почав минати. Лісовик завагався. Якби тобі краще пояснити, є у мене одна верба з великим дуплом. Там я її зимую, але де вона сказати не маю права. Холодно там, мабуть, у тому дуплі, що поробиш, важко зітхнути судзинку, всім холодно. Раптом у Наталі заплуза очі. А знаєте що? Приходьте зимувати до нас. Як це не зрозумів лісок? А так до мене, до мами й бабусі пояснила. Наталя, у нас цілих три кімнати з кухні та ще повідка і великий садок над річкою, нас усе є. А чого саме до тебе, заперечу, Ігор, у нас теж є, де жити? Чому це до вас? втрутивсь всі Миколка. В мене теж місце знайдеться до того ж, я його у вас поправився, Він побачив першим. Ви що і справді пропонуєте мені прибратись до села? Не або, як до вас справді дружно відказали діти. Лісовик. Надовго замок. Спасибі, друзі, нарешті, мовив він з ворушеним голосом. Я ще подумаю за розмовною не заважу, як лісом ділась важка чорна хмара. Хотя ми тоді, коли над їх гримнув, так що аж земля здригнулась. Лісовик зірвався. на нас. За мною з командив він. Тікаймо, танок під дощем. Ну, от, обід готовий. Кури погодовані, бровко теж. Тепер можна трохи відпочити. Гануся сіла біля вікна, взяла олівці, і заходилась малювати річку. Над річкою низько схилилися верби. Під вербами сиділа дівчинка з кошиком грибів. Гануса з усіх сил намалася малювати дівчинку з такою, коли бачила себе в дзеркалі. Поруч з дівчинкою стояв стрункий хлопчик, притяг букетик квітів. Гануся хотів, щоб він був схожий на ігоря. А ще чомусь хотів, щоб дівчинка був сумний вигляд. Саме чому саме Гануся і сама не знала, але й дуже хотілося цього. Та дівчинка на малюнку, як не зло, весь час, посміхалася. От горе. зітхнула Гануся. Мабуть, як у я провела не туди, куди треба, але яку? Нараз в кімнаті потемнішало. Гануся буде ще малют Ого. вигукнула вона. Зараз піде дощ. Тієї ж хвилини подвій золотій поружний вихор. Визького повітря здійнялися сухі клонові крилатки, пір'їнки, пожовкли листя. За кутку дакали кури і слідом за півнем подалися до повідки. Привко, що сидів перед порожньою миску, подивився у слід, потім зад почухав біля вуха, задньої лави собі заховався до води. Вихор пролетів далі. А в насторожній тиші вже народжувався на одноманітний шум. Він скидався на шелест автомобільних шин по асфальту. В лісу з'явилася темна чорна хмара. Нашвидку рухалась до лісникового будинку, поперді їх марчем, дуже бігала висока бордата людина з невеликою лиснею на голові. А може, якщо судити з того, що це сидів, бо укрите шерстю, це була не зовсім людина. Швидше гукнула Ганусі дивній людині веснула. Ой, а хлопці, чого? Нацька не гримнула так, що Ганусі нам об вітром здмухнув з лавки. А коли не знала бить до вікна, Колько Ігор, Шестіна, людина і Наталь весело під дощем. Гей, гоп. вигукував Миколка. Гоп що на її страшні кошлаті, брала, на наперні. А тепер у коло вигукнуте, у коло задолаща стіна, людина підстала темнолескуче бочі під. Думав, зб... глянь, ну піштуни. Аж я ж тобі одним з командам визнав ревати реально танцю лісовик з бочем Костянтина Івановича. Чого це застигли? Зачора запитав, А хто танцю викраще на себе? Погляньте, порадив Микока. ви ж. Зовсім не лісовик. Я ж так і знав, що їх немає. а на підвікони заходилася від сміху гануся. Гануся, швидше давай рушник. Роздягайтеся, хлопці, Наталю, а ти чого стоїш, моза сватана? Ага, ось і рушники. Розстарайтеся добре, щоб не застудилось. Ось так, моці. Ганусі, будь ласка, почастуй нас чаєм з, з малиною. Може, хтось, може, хоче чаю з медом узвалася, Ганусі. Я хочу, сказав Колько. Глайчика вистачить, поцікавився Костянтин Іванович у горобчика й бухнув на стій повний глечик свіжого меду. Ну чого ви на мене так дивитеся? приховчені якось запитання Перше бачите, чи що? Я ж не розумію. А що вам тепер був прикидатись лісовиком? сказав Ігор. Костянтин Іванович до Кірови зітхнув. Хіба я хотів це ви цьому воні? Ми? дружно вигукнули Микола та Ігор. А хто ж іще? Хто як не ти? Горобчик підбив хлопці, кинути мене до полуту ділянку, податися до річки. Так, ми ж. І слухати нічого не хочу. За такі речі треба карати. І так, щоб надовго запам'яталося. Я, а я карати лузину? Ні. Це вже давно заборонено пальцем посварити. Ну, ну та й навряд чи вас це зупинить. От Ганусіна помула, як вас покарати. Це не я, заперечила Ганнуся. Тільки сказав, що треба так, аби показрані було цікаво. А лісука ти сам придумав. Шкода, сказав Ігор, шкода, що все викрилось. Тепер я розумію, хто така мавка Ган. Сказав Мико, це ти, Ганусі, правильно? Звичайно, я думаю подалі, щоб ти не впізнав мене, а ще, щоб ніхто не бачив, як. Мені смішно. Горобчик насупився. Тобі смішно пробубонів пробубо? він. Опинилася б ти на нашому місці. Костянтин Іванович поклав йому руку на плече. Не серця, горобчику, винувато посміхнувся він. Я ж хотів, щоб було веселіше. Ага, веселіше, трохи лагідніше, відказав Миколка. В цім дали попельсину мені нічого, бо тільки два і лишилося. Тоді хоч мед просуньте ближче, зажадав Горобчик. горобчик. Та Ігор, приносив ще білі гриби. Бідолашний Відько був навіть заздручив, аж заїкатись. Де ви їх берете? дивувалася Юля. Де де перекривив її кольку? Знаємо та не скажемо, і він скосився, зиркнув на Наталю. От їй він без все розповів, навіть повен кошик рибів, що я не зберов, бо замість неї. А Ігор скоса поглянув на Ганусю Ну, невже важко, хоча б натікнути, що й теж хочеться прогулятися з ними. Проте дівчатка мовчали. Хоча, може, й здогадувалося, що хлопці раді показати всі грибні місця. Але так не цікаво, гриби треба збирати самому. А от підглядіти, які саме місця ходять по них хлопці, ото от вже інша справа. Давайте простежимо за ними, тихо запропонувала Наталя дівчаткам, коли хлопці знову відірвали від гурку ту грибників. А то, бач, ходять, як ті індики. Довго мовляти, подруг не довелося. Грибні місця, про які знали ще Колько з іграм, вони так вже й близько. Але й не так далеко, аби Костянтин Іванович чи віра Миколай могли їх виявити. якраз перед сорочим бродом, перед ним, а не за ним. Так що дружні йшли туди з чистою совістю. Навіть не здогадувалася, який хвіст ведуть за собою. Сьогодні знову був наказатиметься від зазручів, хотів Миколка. Ще й як погоджувався Ігор. Неймаже дістати заповідного місця, коли раптом Ігор збився по това з руку. Стій, хтось іде. Колько завмер. Про зустріч Вітька був не з браконьєром, він вже знав. А що коли тепер пощастило і йому з Ігоря? Ну, тоді браконьєрам так ти не вдасться. А це були й на бракуньє між деревом, швидко йшов Костянтин Іванович. ішов і, і здавав, що до чогось прислухався. Ви щось шукаєте? запитав Миколка, як тільки Костянтин Іванович порівнявся з ними. Хтось здригнувся від несподіванки на супебро. А ви що тут забули? Гремно на друзі, бо я наказав, щоб далеко не забирають. Та ми ж почав у було Микока, тієї миті десь неподалік про грим постріл. За ним другий ліс злякано завмер, замовкав потахи. Грудий блиску проминув надгом білка. Шагучно тріщали глячки під ногами. Костянтин Іванович кинувся в бік постеріг. Хлопці вернули слідом по ногах й бичу. Шмагу пругкі гілки з ігорові голови злетіла кепка та підбирати й було ніколи. А тут, ще горобчика занесла якусь баюру заповну смудючою багнюкою. Токи Ігор допомагав товаришу вибрати звідтіля за слід про пропав. Куди це він зник від гуч? запитав Микока. Тихіше зупина і здається, попереду щось діється. Микола прислухався і справді попереду пролунав на березні голоси. Потім хтось наш скрикнув Давай за мною. Вигукнув Ігор. Ліс розступився, ступився хлопці вилетів нагля, а там точилась жорстока бійка. Кремесний схожий на ведмеді бородатий дядько, змахував мисливською рушницею росни... пацю, на Степана Костянтина Івановича. Її собочі бородання, було забруднені щось червоне. Ще один бородатий сілкувався підвестися з землі, а неподалік від них час від часу судомно було копитам щось велике з широким рогам. Олень. Костянтин Іванович кружляв навколо бородату. Зненацька він стрим уперед, прихопив гунтівку разом з бородатим покотився. Справитись з кермесом борода було не так вже й легко. Все ж Костянтин Іванович, як не так вже й легко якось вивернувся, за мою руку за спину. Бородатись застонав, шаркнуться раз, друзі, за що, догралися? запитав Костянтин Іван. Тепер за все відповісте. За все. пусти, застогнав, бородати. Ой, та пусти ж руку вивернеш. І тут похиточ землі підвівся другий браконьєр. Він підібрав рушни. Він не на догову Костянтини Івановичу, щось в окно ігорки на допомогу. Костянтин, виблискавочну зерносі, проти хватитись від одера, вже не встиг, не випускаючи. Жой рика, і він повільно постився на траву, по його боччі тоненьке потічком заструмені окур. Дядю Костю. у розпачі скрикнув, їздив, розум, чіпався бороду того, що тримав рушницю. Борода несподіяно легко відірвалася з неї вийшов чисто чисто погону. Чі... Ага, і цуценя тут хижо посміхнувся, позбавлений бороди. Адвам, смертям не бувати. Він замахнувся прикладом. Почувся глухий удар, і ой Ігор мов підкошений, звалився поруч з Константин Іванович. Ааа, закричав макока, сюди на допомогу. Ми пробіжимо про на неподалік дівчачий голос. Ота їх поно на наш полошено прохрибіду друг паркон. Тікаємо, Петре. Коли на нагалян вибі дівчатка, вони побачено лише колю горобчика, схлипучу, то й не має підвести ігори, а неподалік непорушно розкинув землі Костянтин Іван. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А так це па-па!